Привіт, ребятишки! Радий бачити вас в новому відосі, новий комп'ютер, нове замовлення, нове техзавдання. Що хочеться сказати? Відразу почну з техзавдання. Да? Бюджет у нас 34 тисячі, тому все, що ви побачите на столі, коштувало 33 тисячі 500 гривень на момент покупки. Як мені об'яснити людям, що я купив 2 дні назад і тепер воно подорожчало? Я не знаю, що з цим робити. Ладно. Техзавдання. Хочу комп'ютер новий, бюджет 33-34 тисячі. Важлива така поміточка. Людина хотіла відеокарту RTX 5060 нову. Ну, понятно, їх поки ще й нема, беушних, да? Поїхали до збірки, поїхали до комплектуючих. Не знаю, казав чи ні, все коштувало 33 500. Можливо, ціни на момент запису відео вже зміняться, того як кожен день ростуть ціни. Я купив вчора SSD, да? Сьогодні заходжу, він уже на 180 гривнів дорожче. Купив таке виконання відеокарти. Я заходжу, а вона вже дорожча на 700 гривень. Що сталося, що вона на 700 гривень подорожчала, і я не знаю, щось, або це щось в космосі, або не знаю. Поїхали до комплектуючих. Почнемо з материнської плати. Почав потроху юзати материнські плати Asus. Того мною була куплена ось така Asus Prime B450 MA2. Ось так вона виглядає. Да, це micro ATX материнка. Але в неї є якісь завдатки, можливо, розгону і можливого апгрейду. Маємо 4 слота під оперативку. Маємо M2 слот над відеокартою. Я думаю, це важливо, так як продув буде в цій зоні над відеокартою. Я думаю, це важливий момент, того що дехто розпаює М2 слот під відеокартою, і я думаю, там SSD-шки то буде подушніше. А тут, я думаю, непоганий варіант. 4 слота під оперативку. Маємо радіатор на VRM, що, можливо, в дальнейшем можливий якийсь апгрейд. Да, супер топ-жир, якісь там Ryzen 9, ніхто їх і розглядати не буде, вони типу своїх грошей не коштують. А якийсь 5700X, да, 5800 і вполне собі сюди зайде в цю материнку. Я вам покажу порти, які ми тут маємо. Да? Всі USB-шки новітні маємо 3.0, 3.1 чи 3.2.
Звук маємо, мікрофон, все як положено, HDMI є. І якщо в нас буде процесор з встроєною графікою, то в нас є VGA, DVI. Для чого це в 25-му році, я не знаю, але хай буде. Буде все це працювати в парі з Ryzen 5500. Да, знову 5500. Скоро вже замучаю вас тим 5500 чи 5500 я замучаю, не знаю. Але в такий бюджет з відеокартою RTX 5060 якби вмістить другого нічого не виходить. Того як 5600 більше 4 коштує, а 5700X коштує вже більше 5000, якщо купувати в Україні. Того було прийнято рішення під Ryzen 5500. Я розумію, що десь його можливо і малувато буде, але все-таки можливий апгрейд. Да? Того материнка куплена саме така. Хватить про материнку, їдемо далі. Озвучу ціни. Материнська плата обійшлася так, як на момент запису відео іде 11.11, Чорна п'ятниця, і мені вдалося купити материнську плату за 2800, процесор залишився з незмінною ціною в 2800 гривень. Але материнка за 2800, я вважаю, дуже непоганий варіант. Оперативка. Да, оперативка це просто ужас на сьогоднішній день. Прошлий кіт я купував, чого біла мені обійшлася дешевше, чим сіра. Я не знаю. Взагалі-то завжди біле коштує дорожче, а тут сіра коштує дорожче. В нас буде стояти ось такий кіт Ліксара, і то він уже закінчується, я не знаю, вже білих немає планок, залишилися такі сірі. Слава Богу, замовник попросив темненький корпус, і все буде або сіре, або чорне. Тому отакий кіт 2 по 16 будуть стояти. Сразу со старту роблю 32 пам'яті, щоб не було якихось там непоняток. На сьогоднішній день 16 ГБ якоби хватає, але я думаю, не знаю, трохи думаю, що це самообман. Да? 16 це вже на грані на сьогоднішній день, кінець 25-го року. Тому 32 ГБ оперативки, частота 3200, таймінги 16, 18, 18, 32. Зараз покажу вам коробочку. Ось так моделька називається Lexar Тхор DDR4. Lexar Тхор. Блін, вони прикольно назвали. Капець, круто. <laughs> Lexar Тхор. Неплохо, неплохо. Це заявка на успіх уже. Ось такий кіт оперативочки у нас буде стоять. Продовжимо накопичувачем. Накопичувач у нас буде стоять теж від фірми Lexar. Да, вони особо. Забув сказати за оперативну пам'ять. Люди добрі, 5000 гривень. Оперативка, 5000 гривень. Йо-моє, опасно. SSD-шечка у нас буде ось такий Lexar PCI Express 3.0. Швидкість читання 3,5, запис 3000. Моделька називається MN620. Ось такий M2 SSD-шка, протокол NVMe ми маємо. Тобто швидкості у нас достойні будуть на сьогоднішній день. Да, це не саташка якась. Об'єм SSD-шки 1000 ГБ на 1 терабайт. Тоже так як один слот, ну не знаю, ну у мене щось рука не поворачується, це на цьому економити, потім починаються всі ці додавання пам'яті і все таке. Тим більше бюджет дозволяв, да, того і ставлю терабайт якся. Не знаю, я сам з таким стикався, коли встановлював SSD-шки 512, да, і люди потім через деякий час питали, як збільшити пам'ять, того як людина збирається вести якісь стріми, грати в іграшки, да, і треба стабільність в програмах, об'єм, понятне діло, що а 512 неоднократно люди питали, які купили комп'ютер, як збільшити, як додати пам'ять, що 512 все-таки малувато. Охолодження мною вибрано Ryzen 5500 і так супер енергоефективний, супер холодний процик, да. Але мною була куплена ось така башенка от ID Cooling. ID Cooling Blitz X4. Блін, сьогодні клондайк якийсь названь, так круто все називається. Отак він виглядає, ось така коробочка в нього. Маємо 4 теплотрубочки, що буде для 5500 просто вище криші. Я думаю, робочі температури в процесора будуть в іграх не більше 60 градусів. Отака от 120-ка, вона RGB-шна, тут є підсвітка. Але тут не треба ніякого контролера. В нас є отаке от отходить у нас підсвітка башні. Да? Оцей у нас логотипчик буде світитися.
І ми тут з'єднуємося, ці 4 піна, і в нас іде 4 піна, просто ми підключаємо в колодку CPU Fan. І в нас буде працювати і підсвітка вентилятора, і підсвітка на башенки. Прикольна така башня, вона у мене була. Ціну SSD скажу, що він коштував 3200, але на сьогоднішній момент він уже подорожчав і коштує 3400, майже без кількохся гривень там. Башня мені обійшлася в 899 гривень. Блок живлення. Так як у нас сам весь комп'ютер не буде багато споживати електроенергії, да, в нас відеокарта 150, проц там 65, і якщо накинути там ще 50 Вт, то у нас там особо то й не виходить там за 250 Вт. Весь комп'ютер, я думаю, буде споживати не більше в пікових навантаженнях не більше, ніж 250 Вт. Тому класика, блок живлення Giga P550 SS. Чорні такі проводочки в нього. Вкладувати кабелі доволі непогано тут. Ось такі в нього характеристики. Я сподіваюся, там щось видно. Видає він по 12 вольтам 45,8 ампера. Просто блок на 550 Вт. Да, в нього є срібний сертифікат, да, в нього там непогані кондьори стоять, але все-таки треба відноситись до нього як, мабуть, до бюджетного блока. Хоч там і сертифікат, і активний PFC, я думаю, не треба гратися і навантажувати його більше, ніж в 250 Вт. Не треба чіпляти якісь 3080. Я різні бачив моменти, різні бачив комп'ютери, коли на VX в 600 Вт чіпляють 3080 і потім дивуються, що в них комп'ютер виключається. Так що на цей блок буде навантаження 250 максимум Вт. Того отакий блочок у нас буде. Ціна блока живлення 2000 гривень. Ну і залишається в нас богиня, навірно, адекватного геймінга. Да, якщо подивитися, що зараз 5060 впали в ціні трошки, да, я дивлюся, що вже легко можна знайти за 14 тисяч гривень 5060. Я думаю, що за 14 тисяч гривень це доволі непогана відеокарта, але я переплатив. Я купив за 14,5 тисяч ось таке виконання Palit Дуалка. В мене була вже 5050, вона мені доволі сподобалась. Ми маємо 8 пін Живлення відеокарти. Споживається відеокарта на 20 Вт більше, ніж 5050, тобто 150 Вт вона споживає. Підсвіточка тут, зелена полосочка. По портам ми маємо ось так. Три дисплей-порта, один HDMI. Вертушечки в нас тут 90 наче міліметрів. Я думаю, це 90, а може 95. Думаю, з температурами в неї все буде добре. Тут уже я бачу, що тут використовується. Да? Я так подивився, що в версії 5050 в мене була в прошлому відео така палітка. От там була одна теплотрубочка на 130 Вт. Да? Тут паліт замутили вже дві теплотрубки, того, я думаю, тепловивід увесь <laughs> буде краще організований. По довжині вони однакові, по розміру вони ідентичні з 5050. Коштувала ця відеокарта на момент запису 14 508 гривень. Саме ця моделька. Я думаю, це дуже достойно. При тому, що вона видає класні FPS в іграх на свої кошти. Але мене все-таки здивувало, що зараз є то 5060, але я не став брати MSI Ventus, я взагалі бачив за 14 тисяч. Тобто це, якщо так подумати, да, це майбутній топ Steam, да, 5050 і 5060, вони точно будуть в топі Steam. Це так, як 4060 було. Спочатку всі, так скажем, камінням кидали, а тепер всі покупляли і в кожному третьому комп'ютері 4060 стоїть. Да? То я думаю, така дорога буде і в 5050, і 5060. Непоганий варіант. Ну а далі я вам покажу корпус, який придбав. Недорогий акваріум. Людина хотіла саме акваріум бачити, да, свій комп'ютер. Тому придбаний був акваріум. Зараз вам покажу. Ну а ось, ребятки, і наша коробочка. Моделька називається ProLogic GM01, щоб це не значило, да? По портам ми маємо кнопка живлення, перезавантаження, комбінований звук, мікрофон, USB 2.0, USB 3.0. Тут ми маємо на защолках загартоване скло, тоноване, теж таке темне. В комплекті йдуть три вертушки ARGB-шні. Вони так світяться по краям, тут доволі гарно виглядає все це. У мене був уже подібний корпус, акваріум, і тоді я ставив сюди вентилятори. Тут ми маємо місце ще під 220-ки, можна встановити. Не знаю, для чого вони тут, але в принципі можна встановити. Покажу вам кабель менеджмент.
Ось так воно все це приїжджає, гарно вкладене, да? Відразу в цьому клубку і не зрозумієш, що це контролер. Але це RGB-шний контролер. Три вертушки з контролером, з пультом керування. Я сподіваюся, там батарейка може є. Але 200, да? Наводить на мислі, що там немає батарейки. Він на магнітах, кріпиться до металу. Коли все це нормально провода вкласти, то можна кріпити до корпусу його. Місця для вкладки кабелів я бачу, ну, сантиметра 3 тут є, тобто вкласти кабелі не буде великою проблемою. Є зацепи під стяжки. Ось такий комплект. Приїжджають болтики всякі. Чого виробники корпуса думають, що кабель менеджмент можна зробити чотирма стяжками? Я не знаю. Не знаю, чого так думають виробники. 5 стяжок ми маємо. 5. А це вже серйозно, да. Нагадаю, корпус коштує 2100 гривень. Та добре вже хоч 5 стяжок є, це вже супер. Маємо, що немаловажно, гарантію того, як якщо ми надумаємо на цьому корпусі рівняти гвіздки молотком і погнемо сам корпус, да, то по суті ми його можемо здати по гарантії. Так що це важливий документ. Спереду у нас оргскло. Треба бути обережним, того як буде царапатися він дуже гарно. Це в нас пластмас, а тут у нас загартоване скло. Ну а далі я вам покажу, як це буде виглядати в зібраному виді. Ну що, ребятки, ось такий комп'ютер получився. Хотів сказати пару слів про температури. Не дивлячись, що в корпуса відсутній прямий продув, то тут доволі непогані температури при закритій кришці. Відеокарта в нас на два вентилятора, повністю справляється з охолодженням, ніяких лишніх шумів, 43% обертів, 68-70 градусів робоча температура. Процесор тіліпається десь близько 60, там 60 плюс. Хотів показати вам кабель менеджмент, як виглядає. І все вроді поки що все хорошо, да, типа хвалю, да? Все класно, все супер. От бачите, кабель менеджмент зроблений, а деякі провода то і не закріплені. А ви спитаєте, чого? Ну от що ти, стяжок тобі жалко, зажав стяжок. Ні, просто коли я його зібрав повністю, То я потім откусював стяжки ці обратно. А ви спитаєте, чого? Потому що я, конечно, не автомобіліст, да, і від техніки доволі далекий. У мене то з велосипедом проблеми були. Але якщо мене дивляться люди, які шарять в техніці і водителі со стажем і круто розбираються в двигателях, я б хотів би в коментарях побачити би вашу пораду. От приїхав до мене корпус цей ProLogic Lumi, да? Ребята, підкажіть мені, будь ласка, який об'єм у цього корпуса, да? І дизель це или бензин? Що ви думаєте по поводу вентилятора? Все ж в порядку, да? Мені кажеться, наверное. Ні, мені не кажеться, він з коробки такий, да? І тут я поняв, що його треба швиденько міняти, цей вентилятор, тому що він з коробки цокотить, і на другий день тестування він ще більше почав цокотіти. Так що зверніть увагу, що цей ProLogic, ну, дешева рибка, ну, ви поняли, така же юшка буде. Так що не розраховуйте, що вентилятори всі будуть справні і все буде супер-пупер. Ну і я поняв, що треба швиденько бігти в наше чистилище, тобто на OLX, да, і швидко покупати вентилятор, бо комп'ютер треба віддавати. От в таку трошки неприємну ситуацію поставив мене ProLogic. Да, є з нього пультик ще такий в комплекті, можна регулювати підсвітку або взагалі її вимкнути. Температури ви всі побачите в парочці тестів, ігри старенькі, але від цього вони не стають гіршими. Я радий був з вами поспілкуватися. Всім бажаю щастя, добра і мирного неба, ребята. Побачимося в нових відосах. Всім па-па. Давайте.